Ти колись задумувався, чому одні люди народжуються в тих самих умовах, що й ти, але вже через кілька років стають мільйонерами, а інші все життя залишаються боротися за копійку? Це питання гризе тебе зсередини, бо ти відчуваєш, що заслуговуєш більшого, ніж просто виживати. І сьогодні я відкрию перед тобою один код. Код, який розкривають лише одиниці. І ти почуєш відповідь від людини, яка змінила уявлення світу про успіх – Ілон Маск. Ти стоїш на порозі відкриття. Але перш ніж я скажу тобі цю відповідь, я мушу задати питання, чи справді ти готовий до змін? Бо не кожен здатен витримати правду. Дехто відвертається, бо легше жити в ілюзіях. А ти? Чи маєш відвагу почути те, що може перевернути твоє життя? Уяви себе сидячим у маленькій кімнаті, навколо стара меблі, купа боргів, і ти думаєш, мабуть, я народився не в тому місці, не в той час. Знайоме відчуття? Саме в такі моменти людина або здається, або знаходить у собі силу відкрити код мільйонера. Маск одного разу сказав, люди переоцінюють те, що можуть зробити за рік, але недооцінюють те, що здатні зробити за 10. А тепер скажи мені, ти готовий хоча б півроку присвятити своєму коду багатства? Бо якщо ні, то ця розмова не для тебе. Код мільйонера не починається з грошей. Він починається з думки. Подумай, коли ти прокидаєшся вранці, яка твоя перша думка? Якщо це страх, що не вистачить грошей, тоді твій мозок уже програмує тебе на бідність. Але якщо ти прокидаєшся з ідеєю, як змінити світ, навіть маленький шматочок, ти вже вмикаєш у собі цей код. Уяви собі сцену. Ілон Маск сидить у порожній квартирі в Каліфорнії, спить на підлозі, а поруч лише ноутбук. Ніяких мільярдів, ніяких інвесторів. Тільки він і його божевільна ідея. І він запитує себе, чи заслуговую я на це? І його внутрішня відповідь була «так, бо якщо не я, то хто?» Тепер я питаю тебе, коли ти дивишся на своє життя, чи бачиш ти в собі людину, яка може змінити все? Чи бачиш ти людину, яка варта багатства? Якщо ні, це твій перший бар'єр. Бо багатство приходить не до тих, хто чекає, а до тих, хто вже всередині відчуває свою цінність. Секрет у тому, що багаті мислять як архітектори. Вони не дивляться на те, що мають зараз. Вони дивляться на те, що можуть побудувати. Ілон не думав «я бідний». Він думав «я зроблю ракету, яка полетить у космос». І коли ти мислиш масштабно, гроші самі знаходять дорогу до тебе. Але є пастка. Більшість людей дивляться на багатих і кажуть, вони просто мали удачу. Чи не так ти сам іноді думаєш? І отут найгірша помилка, бо якщо ти віриш у випадковість, ти ніколи не відчуєш сили коду. Твоє життя завжди буде залежати від обставин, а не від твоєї волі.
Я хочу, щоб ти зараз зупинився і подумав. Напиши собі на папері «Я заслуговую бути багатим». Чому? Бо ти так вирішив. Бо в цей момент ти вмикаєш інший режим мислення. І саме так починається активація коду мільйонера. Знаєш, у чому ще різниця? Бідні питають, чи можу я це зробити? Багаті питають, як я можу це зробити? Відчуваєш різницю? Це лише одна додаткова літера «як», але саме вона відчиняє двері. Маск казав, коли ти маєш щось важливе, що ти справді хочеш втілити, навіть якщо всі кажуть, що це неможливо, ти мусиш йти далі. Чи готовий ти йти, навіть коли сміються над тобою? Бо без цього ніякого багатства. Зараз я розкрию тобі перший код. Він звучить так. Багатство – це енергія. Уяви, що гроші – це річка. Вона тече завжди. Хтось ставить перед нею дамбу зі страху, а хтось будує канал, щоб ця річка текла до нього. Хто ти в цій історії? Другий код. Твої слова формують твоє майбутнє. Зверни увагу, як ти говориш. Якщо щодня повторюєш «у мене немає грошей», ти закріплюєш бідність. А якщо кажеш «я знаходжу способи створювати гроші», твій мозок починає шукати відповіді. Третій код. Оточення створює твою реальність. Подивись на людей навколо. Вони постійно скаржаться чи шукають можливості. Якщо перше, вони крадуть у тебе енергію. Якщо друге, вони піднімають тебе вище. Вибір за тобою, але повернемося до головного питання. Ти заслуговуєш стати багатим? Маск би відповів так. Так, але тільки якщо ти готовий платити ціну. Бо успіх – це не подарунок. Це не лотерея, це вибір. І щодня цей вибір підтверджується діями. Я бачу, як ти зараз сидиш і думаєш, добре, але що конкретно мені робити? І саме тут більшість людей зупиняються. Вони хочуть інструкцію на одну сторінку. Але код мільйонера – це не рецепт борщу. Це система мислення. І сьогодні ти отримуєш її основу. Почни з малого. Заміни одну думку, заміни одну фразу, заміни одну дію. І побачиш, як це розгортається. Бо, як сказав Маск, почни навіть тоді, коли ти не готовий. Бо ти ніколи не будеш повністю готовим. Знаєш, чому ця відповідь шокує? Бо більшість людей чекають на магію. Вони думають, що прийде день, і хтось постукає у двері, принесе мільйон. Але правда в тому, що магія вже в тобі. Вона активується, коли ти починаєш мислити як багатий. Отже, перша частина коду відкрита, і тепер ти мусиш сам собі відповісти, чи заслуговуєш ти багатства. Бо якщо так, тоді будь готовий діяти. Бо наступні кроки я розкрию у продовженні, і вони перевірять твою готовність. Тепер слухай уважно. Багатство ніколи не приходить до тих, хто сидить і чекає. Воно приходить до тих, хто діє навіть тоді, коли боїться. Маск не чекав моменту, коли він матиме мільйони.
Він почав із нуля, із боргами, із ночівлі в офісі. І саме ця готовність ризикувати стала його пропуском у світ мільярдерів. Четвертий код. Страх – це тест. Кожного разу, коли ти відчуваєш страх втратити, знай, це знак, що ти на порозі великої можливості. Бідні втікають від цього відчуття. Багаті йдуть назустріч. Запитай себе, чи готовий ти крокнути у темряву, щоб знайти світло? П'ятий код. Фокус важливіший за все. Люди втрачають роки, розпорошуючись на десятки справ. А багаті зосереджуються на одному, поки воно не починає працювати. Маск будував PayPal, і він не відволікався. І тільки після цього він пішов далі. Чи готовий ти зосередитись? Шостий код. Твої проблеми – це твоє золото. Більшість людей тікають від труднощів. Але мільйонери шукають їх. Чому? Бо кожна проблема – це шанс знайти рішення, яке змінить світ. Маск бачив проблему в дорогих ракетах. Він вирішив її і став мільярдером. Сьомий код. Час дорожчий за гроші. Бідний обмінює свій час на копійки. Багатий змушує час працювати на нього. Подумай, скільки годин на день ти витрачаєш на речі, що не наближають тебе до мрії, і скільки з них ти міг би інвестувати у власний розвиток. Восьмий код. Дисципліна створює свободу. Це звучить дивно, правда? Бо більшість думає, що свобода – це робити, що хочеш. Але насправді свобода приходить тільки через дисципліну. Якщо ти дисципліновано відкладаєш, інвестуєш, вчишся, тоді завтра ти робиш, що хочеш. Я бачу, як ти вже починаєш розуміти. Але дозволь сказати прямо, не кожен готовий пройти цей шлях. Бо легше залишатися там, де ти є, легше сказати «це не для мене». Але якщо ти дослухався досі, значить, у тобі вже горить вогонь. Маск одного разу відповів журналісту: «Я не питаю, чи легко це. Я питаю, чи воно того варте». І от тут криється головна відповідь на питання, чи заслуговуєш ти багатства. Так, якщо воно справді для тебе важливе. Бо якщо не важливе, ти згориш на першій же перешкоді. Дев'ятий код. Не гроші створюють ідею, а ідея створює гроші. Уяви, що ти зараз придумав рішення, яке допоможе хоча б сотні людей. Гроші прийдуть самі, бо вони є віддзеркаленням цінності, яку ти даєш. Тому не починай із пошуку грошей, почни з пошуку ідеї. Десятий код. Багатство починається всередині. Якщо ти ненавидиш гроші, якщо вважаєш їх злом, вони ніколи не прийдуть. Бо енергія не тече туди, де її не приймають. Тобі треба навчитись любити гроші як інструмент, як молоток, що будує дім, як ключ, що відкриває двері. А тепер уяви, що ти вийшов на вулицю.
Дивишся на людей навколо. Хтось поспішає на роботу, хтось свариться по телефону, хтось рахує копійки. І раптом ти усвідомлюєш, усі ці люди живуть у старому коді, а ти все у новому. І ця різниця вже робить тебе іншим. 11-й код. Твої звички сильніші за твої мрії. Ти можеш мріяти про мільйони. Але якщо щодня прокидаєшся пізно, витрачаєш гроші на дурниці і не вчишся, твоя мрія мертва. Зміни одну звичку, і ти змінюєш напрям усього життя. 12-й код. Багатство любить швидкість. В світі мільйонерів не існує чекання ідеального моменту. Ідеальний момент – це зараз. Якщо ти чекаєш, поки все стане ідеально, знай, ти вже програв. 13-й код. Невдача – це паливо. Бідні бояться помилок. Багаті їх колекціонують. Чим більше разів ти падаєш, тим більше досвіду ти отримуєш. Маск запускав ракети, які вибухали, і кожен вибух наближав його до успіху. І тепер головне. Ти хочеш знати відповідь Ілона Маска? Він сказав, кожна людина заслуговує бути багатою, якщо вона готова взяти на себе відповідальність. Це ключове слово – відповідальність. Бо багатство не приходить як подарунок. Воно приходить як наслідок відповідальності. Запитай себе, чи готовий ти брати відповідальність за своє життя, свої рішення, свої поразки і свої перемоги? Якщо так, ти вже заслуговуєш. Якщо ні, то багатство для тебе залишиться лише мрією. 14-й код. Відповідальність відкриває двері. Люди часто уникають її, бо думають, що це тягар. Насправді це ключ. Коли ти починаєш відповідати за кожен крок, ти отримуєш контроль. А коли ти контролюєш своє життя, ти стаєш господарем грошей. Я знаю, що зараз у твоїй голові тисячі думок. Може, ти збуджений, може, наляканий. Але знай, це нормально, бо ти щойно зіткнувся з правдою, яка відрізняється від того, що тобі втовкмачували усе життя. Тепер ти стоїш перед вибором. Повернутись у старе мислення, де гроші – це проблема, а життя – боротьба. Або зробити крок уперед і сказати собі «Я активую код мільйонера сьогодні», і від цієї миті почати жити інакше. Тож я закінчу цю розмову словами, які ти мусиш повторити зараз уголос. Я заслуговую бути багатим. Я беру відповідальність. Я активую свій код мільйонера. Якщо ти щиро це скажеш, твій шлях уже почався.